Село Верхня Визниця – місце, де карпатські пагорби торкаються неба, а старі дороги з'єднують минуле з теперішнім. Перші письмові згадки про Верхню Визницю з'являються у сімнадцятому столітті, коли Мукачівська домінія розширювала свої землі вглиб лісів. Село виникло на підвищенні, на висниці, саме так у давнину називали верхні тераси над долиною. Звідси й назва – Верхня Визниця, поселення на високій терасі. Люди тут займалися лісовими ремеслами, заготівлею деревини, теслярством, виготовленням вугілля в лісових копицях. Земля кам'яниста, але господарі завжди знаходили спосіб обробити її, садили картоплю, тримали худобу, а в садах вирощували сливи та яблука. Життя тут було нелегким, але спокійним. Ліс годував, а земля давала стільки, скільки в неї вкладали. У дев'ятнадцятому столітті Верхня Визниця стала важливою частиною лісового господарства Мукачева. Звідси спускали дерево до долин, будували хати й господарські споруди для навколишніх сіл. У чехословацький період провели дороги, з'явилися крамниці, а люди отримали роботу на підприємствах у Мукачеві. Після війни село стало частиною аграрно-лісового колгоспу. Тут вирощували картоплю, городину, працювали у лісах і продовжували ремісничі традиції. Верхня Визниця ніколи не була великим селом, але завжди була селом сильних людей, які трималися за землю і родину. Сьогодні це тихе, затишне карпатське село, де світанки все ще пахнуть лісом, а вечори – димом з печей. І щоб не пропустити наступні закарпатські історії та продовжити мандрівку з нами, підпишись просто зараз. Бо попереду ще багато сіл, і кожне має свій голос.